Анатолій Онопрієнко. Цим ім'ям в 90-х роках залякували дітей на Західній Україні. Термінатор, звір України, громадянин О. Це лише деякі прізвиська людини, яка забрала життя 52 осіб за 7 років. Одного разу митрополит УПЦ МП розповів, що до нього приходив Онопрієнко, аби сповідатися у своїх злочинах, та навіть після цього вбивства продовжувалися. Сьогодні я розкажу історію одного з найжорстокіших серійних вбивць незалежної України. Вітаю вас! Ви на каналі Темна Матерія. Тут правда живе у темряві. Заварюйте чай, вимикайте світло і поїхали. 25 липня 1959 року в селі Ласки Житомирської області народився Анатолій Онопрієнко. Його батько Юрій був ветераном Другої світової війни. Також у нього був брат Валентин, який був старшим на 13 років за Анатолія. У 3 роки хлопчик втратив матір. Батько одружився втретє і вже мав іншу сім'ю. Брат Валентин теж доволі рано одружився, мав 3 дітей і невелику зарплату сільського вчителя. Тому, коли Анатолію стало 7 років, його віддали у дитячий будинок у селі Привітне. Пізніше Онопрієнко згадував, що його били старші діти, однолітки зневажали. Тож, щоб заслужити повагу, він почав колоти дітей гострими предметами. І, як не дивно, це спрацювало. Він знайшов друзів. У 1983 році Анатолій востаннє приїхав до батька і хотів з ним примиритися і навіть подарувати машину. Але Юрій Онопрієнко побоювався сина і вдавав хворого, щоб з ним не спілкуватися. Батько і син так і не помирилися, і не відновили спілкування. У зрілому віці Онопрієнко говорив, що дитбудинок визначив його долю. Він казав, що 70% випускників потрапляють до в'язниці. Я пошукала, чи дійсно існує така статистика, і дійсно таке може трапитися частіше, якщо дитина зростала в дитбудинку, інтернаті, що діти часто можуть мати проблеми з законом в майбутньому. Але це не закономірність. Дуже багато випускників таких установ потім живуть нормальне життя, будують міцні сім'ї. Тому тут більше про те, що Онопрієнко хотів перекласти відповідальність за свої дії з себе на світ. Після школи Анатолій служив у армії, а потім вступив до морського училища. Він добре заробляв і подорожував світом, але це все не приносило йому радості. Онопрієнко заздрив людям на Заході, які жили краще, ніж в СРСР. Він почав возити контрабанду. Я не до кінця зрозуміла цей крок, адже він заробляв непогано, мав змогу подорожувати, то чому він Почав робити це, не знаю. Далі Онопрієнко одружиться. У нього буде син Дмитро. Він мав доволі непоганий заробіток і будинок. Але восени 1989 року Анатолій покине свою родину і зникне на 6 років. Пізніше він буде говорити, що він ніколи не любив свою дружину Ірину. Саме в 1989 році він познайомиться з Сергієм Рогозіним, професійним військовим і ветераном Афганістану. І саме тоді розпочнеться серія вбивств. 14 червня 1989 року Онопрієнко і Рогозін вчинили своє перше вбивство. На трасі вони розстріляли подружжя, яке просто йшло до своєї машини. Онопрієнко стріляв холоднокровно, машину разом з тілами спалили. Впродовж літа 1989 року вони продовжували полювати на людей біля траси. Спочатку грабували, а потім вбивали. 16 липня вони знову розстріляли подружню пару. Пограбували і тіла спалили. 16 серпня в машині спав 11-річний хлопчик. Онопрієнко холоднокровно вбив і його. Пізніше на суді Онопрієнко казав, що він не отримував ні задоволення, ні вигоди від цих вбивств, але він продовжував вбивати. Всього влітку 1989 року було вбито 9 людей. Рогозін сильно нервував через вбивства, але Онопрієнко ставився до цього простіше і майже не нервував, наче нічого особливого не відбувалося. Восени 1989 року Рогозін і Онопрієнко припиняють спілкуватися. Анатолій за підробленими документами виїжджає до Європи. Угорщина, Німеччина, Данія, Греція. Він працював на заводах, а у Німеччині рубав м'ясо на комбінаті. Пізніше його депортують назад в Україну. У 1994 році Онопрієнко затримали на Київському вокзалі за неадекватну поведінку. Його відправили у психіатричну лікарню імені Павлова. Там йому поставили діагноз параноїдальна шизофренія, але через 3,5 місяці виписали. На той момент в Україні панували бідність, колосальна інфляція, безробіття. Онопрієнко не мав грошей, і в нього стався сильний психологічний стрес. Він поїхав до зведеного брата Петра, що служив у Яворові, Львівська область. Там він познайомиться з жінкою Ганна Козак. Вона самостійно виховувала двох дітей. Він стане її співмешканцем. Ганна була в захваті від Анатолія. Вона казала, що він добрий, добре дбає про дітей, купує їм подарунки. Але 5 жовтня 1995 року розпочнеться друга серія вбивств. Тепер Онопрієнко діяв сам. Він вривався в приватні будинки вночі, розстрілював всіх мешканців з мисливської рушниці, грабував, а потім часто підпалював будинки. 31 грудня 1995 року сім'я Крючкових та дві їхні доньки-близнючки були розстріляні. Тіло однієї дівчинки знайшли під столом. Вона прокусила собі руку до кістки від страху. Уночі 17 січня 1996 року в селі Братковичі Львівської області Онопрієнко вбив 7 людей за одну ніч.
Він вдерся в будинок родини Пілатів, розстріляв господарів, їхнього сина, невістку та шестирічного онука. Вціліла лише семирічна Олена Пілат, яка гостювала у бабусі. Коли Онопрієнко тікав, він зустрів двох селян і вбив їх як свідків. Також слід зазначити, що в Братковичах було дві серії вбивств з 29 по 30 грудня 1995 року 5 осіб і 17 січня 1996 року 7 осіб. 27 лютого 1996 року він вбив родину Бондарчуків. Двох дітей і сусіда він зарубав сокирою. 22 березня 1996 року Онопрієнко скоїв своє останнє вбивство. Він вбив подружню пару, їхню маленьку дочку та глуху сестру жінки. Дитину він розпоров ножем від живота до горла. Йдучи, він навіть вбив їхню собаку. За 5 місяців з жовтня 1995 року по березень 1996 Онопрієнко вбив 43 людини. Серед них було 11 дітей. Після вбивств у Братковичах вся Львівська область була в паніці. У село ввели внутрішні війська, та Онопрієнко вже пішов на інші села. 14 квітня 1996 року Анатолій Онопрієнко був заарештований у Яворові на квартирі Ганни Козак. За однією версією, його здав зведений брат Петро, за іншою, хтось із знайомих передав інформацію до міліції. Під час арешту Онопрієнко не чинив опору. При обшуку знайшли численні докази, речі вбитих людей. На допитах він поводився спокійно, детально розповідав про свої злочини. Його справа налічувала 99 томів. Його ж співмешканка Ганна Козак до останнього не вірила, що Анатолій – серійний вбивця. Вона просто не хотіла вірити, що ділила ліжко з таким монстром. На суді Онопрієнко стверджував, що вищі сили наказували йому влаштувати три серії вбивств. Перша серія – 9 людей проти комунізму, друга серія – 40 осіб проти націоналізму, третя серія – 360 осіб проти чуми 21 століття. Він стверджував, що третя серія ще не була завершена, коли його заарештували. Всього він планував убити понад 400 людей. Він казав: «Я не міг цього зробити сам. У мене було хороше виховання, я ж був комуністом».
Він, як і раніше, списує усе на якісь потойбічні сили, мовляв, ті його навіщось використовували і хоче, щоб це неодмінно дослідили вчені.
Когда на меня вот это я делаю, есть ненормальное состояние, такое не мое состояние, не человеческое. А когда это проходит, снова вроде человеком попускает, снова стаю человеком. Я не знаю, на меня какие-то влияния могли быть. Только я до сих пор этого не знаю. Они хитрые какие-то влияния. Есть же немало сил всяких на земле, которые могут, и может и не только в космосе, влиять на человека. Но я знаю, что я сам на это никогда бы не пошел. Может быть, как на мне еще какие-то эксперименты провести.
Может, это как-то усыпляет меня, может, как это наркотиками меня обдвигает наркотиками, чтобы я что-то сказал такое не по-человечески. И узнать это, узнать это. Может, электрошоком как-то меня пробить электрошоком.
Але деякі джерела стверджують, що саме адвокат велів йому так пояснювати свої мотиви. Справді Онопрієнко вбивав заради грошей та речей, які він крав з будинків. На запитання, чи міг він красти не вбиваючи, Онопрієнко відповів: «Звичайно, міг, але чому вбивав, не можу пояснити».
Я не знаю, почему 52 убийства. Это же не один раз убил человека, не понравился, да убил. Или кто-то там на кого-то зуб, там, или как, ну, злой на кого-то да убил. Это с ничего 52 человека убиты. Я их вообще не знал, этих людей. Я же простой человек, я не есть супермен, я не есть какой-то маньяк там или у меня этого нет ничего. Я говорил на следствии, что я, да, с целью ограбления. На следствии, когда следствие шло, я убивал людей с целью ограбления. Нет, я с целью ограбления не убивал. Как они могли пойти с ничего убийства? И еще хитро пошли убийства. 9 убийств были сделаны в Советском Союзе еще, 9 убийств. И я за границу пошел. Я жил за границей с 9 убийствами. Меня мормоны крестили за границей, американская вера. Меня ЦРУ допрашивал, Интерпол. И после этих 9 убийств еще 40 убийств.
31 березня 1999 року Онопрієнка засудили до смертної кари. Президент Леонід Кучма заявляв, що таких нелюдів не має бути на нашій землі. Але Україна готувалася вступити до Ради Європи, що вимагало скасування смертної кари. Тому його вирок змінили на довічне ув'язнення. Кучма навіть звертався до міжнародних організацій, аби можна було зробити виняток для Онопрієнка. Та це було безуспішно. Онопрієнко відбував покарання у Житомирській в'язниці номер 8. Його ніхто не відвідував – ні дружина, ні син, ні співмешканка. Брат Валентин назавжди зрікся його. 27 серпня 2013 року о 17:15 Анатолій Онопрієнко помер від серцевого нападу в одиночній камері. Йому було 54 роки. Він провів у в'язниці загалом 17 років.
Я просить помилования не буду. Я убийца, хочешь не хочешь, я убийца. Я знаю, что это плохо. И такие уже, сколько убийств, как я сделал, помилования не просят. Для меня лучше, наверное, все-таки расстрел был. Ну, смертная казнь была бы лучше. Я сейчас болею в тюрьме, я сейчас не хочу умереть. Мне как-то важно узнать все-таки, я уже столько сижу, почему это произошло, как это произошло. Может, когда-то будет это известно. Не потому, чтобы выйти на свободу, чтобы жить на свободе, а чтобы это узнать, узнать. Я допускаю, что это может быть как-то оно У меня, может, такая судьба как-то, что я повторяю это одно и то же, одно и то же. Повторяется судьба. Я бы не хотел иметь это снова в следующей судьбе или как-то снова убийство. Конечно, раскаиваюсь. Это больше 100%, что я раскаиваюсь. Ибо это невозможно такое делать. Такое делать невозможно.
Анатолій Онопрієнко залишається одним з найжорстокіших серійних вбивць в історії України. 52 доведені жертви, серед яких 11 дітей. Багато експертів вважають, що реальна кількість може бути значно більшою. До останнього дня Онопрієнко стверджував, що діяв не сам, не з доброї волі, а що вищі сили наказували йому таке скоювати. Але чи це правда, чи лише спроба уникнути відповідальності, ми ніколи не дізнаємося напевно. Єдине, що залишилося після нього, це біль сімей, які втратили близьких, і страшне нагадування про те, до чого може призвести поєднання важкого дитинства, психічних проблем і байдужості суспільства. Чому байдужості суспільства? Наостанок скажу, що він був у психіатричній лікарні 3,5 місяці, його випустили і не було ніякого нагляду, ніхто до нього не навідувався і ніхто не контролював. Я думаю, це була помилка, і йому не варто було звідти виходити. На цьому історія завершується. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалося. Також діліться своїми думками в коментарях, що думаєте ви про Анатолія Онопрієнка. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео на каналі, та до зустрічі в новій історії.